Рідкісний чайний сервіз. Має ручний розпис як позолотою, так і фарбами. В комплект входить чайник, цукорниця, молочник з кришечкою, зверніть увагу, та шість вишуканих чайних пар. Клеймо Баранівка, тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. Має другий сорт. Ми думали довго, яка його назва. Дивилися в літературі, але так і не знайшли. Тому ми йому придумали свою назву. Чайний сервіз називається «Нафталінове щастя». Ціна три тисячі сто гривень.